Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам новенький тракторець. Це dongfeng 244 DG2U. Це новенька модель з примусовою гідравлікою. Зараз все вам про нього покажемо і розкажемо. Це старий добрий донфенговський моторчик КМ385, трьохциліндровий, 1,5-літровий, 24 коняки. Цей трактор на повному приводі з двохдисковим зчепленням. Передній міст у нас посилений, конусообразний, з такими от посилюючими елементами. Редуктор великий дуже стоїть, тобто виворіт коліс тут досить сильний. І плюс у нас гідропідсилювач зміщений на задню стінку, тобто за самим мостом знаходиться. І за рахунок цього тут, як бачите, немає в комплектації крил передніх. Плюс виворіт коліс тут дуже сильний, тому крила фізично, конструктивно просто сюди не становляться. 120 кг довантаження на передній міст, є причіпний механізм. Також у нас стандартна КМовська обв'язка, фільтр на гідравліку, на виносну систему, генератор, два насоси і стартер. Рівна підлога з невеличким виступом. Коробка у нас під праву руку винесена, тобто куліса. Педалі звичайні, також встановлений резиновий коврик, гідравліка, гідровиходи, є ручний газ, є, вірніше, ось ручний газ, є ручний тормоз, є під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу ножного типу. Тут у нас виставляється реверс, і там у нас дві швидкості валу відбору, теж і перемикаються повишені, поніжені передачі. Так, резина. Резина тут широка, тут у нас 11,2 на 24, передня 7,5 16. Задня навісна система на цих моделях йде з виносними гідроциліндрами. До речі, хочу звернути вашу увагу, що циліндри тут менші, ніж на, допустим, тих самих скаутах і так далі. Чомусь тут поставили отакі. Ну, вони будуть працювати, 800 кг така система підіймає, тому що кожен такий циліндр тягне по 400 кг. Чулки задні у нас стандартні, як і на звичайних донфенгах. Клішня з Т-образним наварюванням, яблуко 22, розкоси, все як повинно бути. Плюс 4 гідровиходи, тут уже стоїть розподілювач, замість двох поставили 4. Повністю зашитий задній простір, заливну горловину під масло винесли, щоб було зручно обслуговувати. Ліхтар і поворотники, все встановлено, все працює в комплектації ЗІП іде з заводу. Колія тут 1,20 м, передній диск у нас звичайного типу, задній диск у нас розборного типу. Довантажувачів, як бачимо, немає. Такий трактор важить тонна 530, має примусову гідравліку, коштує він на сьогоднішній день 8400 доларів. Доставка можлива по всій Україні, безкоштовна, без передоплати від компанії «МОТТОР». Гарантія 2 роки. Замовляйте, чекатиму ваших дзвіночків. Телефончик знизу під цим відео.